Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Вікторія Кравченко. В житті дуже часто виникають питання, особливо між рідними людьми, чи дарувати нерухомість, чи її заповідати, чи дарувати якусь рухому річ, чи її заповідати. Отже, більш детальніше розглянемо це питання і визначимося, даруємо чи складаємо заповіт. Отже, договір дарування. Звернемо увагу до Цивільного кодексу, стаття сімсот сімнадцята. Договір дарування – це договір, згідно з яким одна сторона, дарувальник, передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні, обдаровуваному, безоплатно майно, тобто дарунок у власність. Договір, що встановлює обов'язок обдаровуваного чинити на користь дарувальника будь-яку дію майнового або немайнового характеру, не є договором дарування. В свою чергу, відповідно до статті дванадцять тридцять три Цивільного кодексу визначено, що заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи на випадок її смерті. Значення заповіту полягає в тому, що він визначає порядок переходу спадщини до певних осіб, яких заповідач може вибрати без урахування родинних чи подружніх відносин. Тобто, головна і сама суттєва різниця між цими двома угодами – це момент переходу права власності на майно рухоме або нерухоме. Отже, момент переходу права власності за договором дарування та заповітом. Будемо безпосередньо розглядати переход права власності на житло за договором дарування та заповітом. Право власності за договором дарування виникає після нотаріального посвідчення договору та його державної реєстрації. Що ж до заповіту, то спадкоємець може отримати у нотаріуса свідоцтво про право на спадщину, яке видається після закінчення шести місяців з часу відкриття спадщини. Отже, після того, як договір дарування підписується, реєструється відповідним чином, майно вмить переходить в розпорядження особи, якій його подарували, яка відразу, по суті, може розпоряджатися їм на власний розсуд. Ця особа може навіть одразу виселити дарувальника з квартири, тому перед тим, як вирішити питання і прийняти рішення про дарування нерухомості, треба подумати, тому що ви будете зразу втрачати усі права на об'єкт дарування. На подароване майно більш ніхто не має права претендувати. Це теж суттєва різниця між заповітом. Адже заповідач є вільним у виборі спадкоємців, відповідно до норм Цивільного кодексу, зокрема глави вісімдесят п'ятої Цивільного кодексу. Тобто він має можливість без зазначення причин позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців за законом. Але заповідач не може позбавити права на спадкування осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині.
Тобто це малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова-вдівець та непрацездатні батьки, які обов'язково спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом. Тобто це є обов'язкова частка. Тобто при складанні заповіту треба особливо врахувати цей момент. Адже якщо ви заповіли, заповіли все своє майно комусь одному, то ви повинні пам'ятати, що після смерті все ж частину майна отримають і ті, хто мають право на обов'язкову частку у спадщині. Щодо фінансових витрат для того, щоб або подарувати, або заповісти нерухоме майно. При нотаріальному оформленні як договору дарування, так і заповіту необхідно сплатити державне мито та послуги нотаріуса. За нотаріальне посвідчення договору дарування доведеться сплатити державне мито у розмірі одного відсотка суми договору, тобто вартості квартири. При складанні заповіту необхідно сплатити державне мито за нотаріальне посвідчення заповіту у розмірі п'яти сотих неоподаткованого мінімуму доходів громадян, це вісімдесят п'ять копійок, а за видачу свідоцтва про право на спадщину спадкоємці повинні заплатити два неоподаткованих мінімумі доходів громадян. Крім того, як при посвідченні договору дарування, так і при посвідченні заповіту необхідно сплатити послуги нотаріуса. А щодо цін на послуги нотаріусу, як ви розумієте, вони різні. Державні нотаріуси – це одне, приватні нотаріуси – це інше. Щодо оподаткування подарунка і спадщини. Згідно з нормами Податкового кодексу України, оподаткування доходу, зокрема майна, отриманого платником податку як подарунок, відбувається в тому ж порядку, що й майно, отримане в якості спадщини. Таким чином, за отримане майно у спадок чи подарунок необхідно потім заплатити податок. Податок платять безпосередньо особа, яка отримала дарунок, а також особа, яка отримала майно у спадщину. Але звернемо увагу на ставки податку. Прийняття в дар нерухомого майна від членів сім'ї першого ступеня споріднення, батьків, подружжя і дітей обкладається за нульовою ставкою. Таким же чином оподатковується вартість подарунка і для інвалідів першої групи, осіб, які мають статус дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, а також дітей-інвалідів. Подарунки від всіх інших родичів, у тому числі від бабусь, дідусів, дядьків, тіток, оподатковуються за ставкою п'ять відсотків від вартості такого дарунка. Щодо спадкування, звертаю на це увагу, тому що у дві тисячі сімнадцятому році були прийняті зміни до Податкового кодексу України щодо оподаткування спадщини. Зокрема, двадцять п'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року набрав чинності закон України, який вносить такі зміни, і в цьому законі було прописано, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого року встановлено, що оподатковується за нульовою ставкою податку об'єкти спадщини, які успадковуються не тільки членами сім'ї спадкодавця першого ступеня споріднення, але й, але й об'єкти спадщини, що успадковуються членами сім'ї другого ступеня споріднення.
Щодо оцінки об'єктів дарування чи спадщини. Треба теж звернути увагу на зміни до Податкового кодексу, про які я вже говорила, і саме цим законом встановлено, що у разі спадкування будь-яких об'єктів спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою, оціночна вартість таких об'єктів з метою оподаткування не визначається. Також не проводиться оцінка об'єктів, подарованих платнику податку, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб за нульовою ставкою. Також треба звернути увагу на питання можливості змін чи скасування договору дарування або заповіту. Це теж дуже важливий момент. Цивільний кодекс передбачає наступні підстави припинення договору дарування. Відмова однієї зі сторін від договору, розірвання договору дарування, визнання договору недійсним. Таким чином можна розірвати чи визнати недійсним договір дарування в судовому порядку, тільки в судовому порядку. Проте довести те, що дарувальник погано розбирається в тонкощах законодавства або документації, не хотів відразу ж втрачати право на житло, дуже складно, а іноді навіть неможливо, звертаю на це увагу. У цій ситуації можна сподіватися тільки на те, що буде вникнуто судом у всі нюанси, і безпосередньо дарувальник доведе, що на момент підписання договору дарування він не усвідомлював власних дій або не міг керуватися ними, тому передав нерухомість у дар іншій особі, не розуміючи, що він робить. В доказ своїм словам можна подати документи з медичних установ, свідчення свідків, фото, відеодокументи і інше. Ще одна важлива особливість договору дарування – це строк позовної давності. За договором дарування цей термін встановлюється тривалістю в один рік, на відміну від загальної трирічної позовної давності. Протягом оцього року, на яку, на як, на який розповсюджується позовна давність, будь-яка особа, не тільки дарувальник і обдаровуваний, може звернутися до суду у разі, якщо його інтереси порушені укладанням договору дарування. По-іншому в нас буде розглядатися питання із заповітом, оскільки його можна переписувати хоч щодня, відвідуючи нотаріуса і замінюючи одного спадкоємця іншим. Заповідач має право у будь-який час внести до заповіту зміни. Крім того, він може у будь-який час скасувати заповіт або скласти новий. Тільки одне пам'ятаємо, заповіт, який було складено пізніше, скасовує попередній повністю або у тій частині, в якій він йому суперечить. Скасування заповіту, внесення до нього змін провадиться заповідачем особисто. Тобто, ще раз важливо, що кожен новий заповіт скасовує попередній і не відновлює заповіту, який заповідач склав перед ним. Щодо форми правочинів. Згідно з нормами статей сімсот дев'ятнадцять та дванадцять сорок сім Цивільного кодексу, договір дарування, нерухомої речі і заповіт укладаються у письмовій формі і підлягають нотаріальному посвідченню. Що ж, зробимо дуже короткий висновок, що є спільним і відмінним у двох правочинах, які називаються договір дарування і заповіт.
Отже, пам'ятаємо, що договір дарування – це правочин, за яким дарувальник дарує або зобов'язується в майбутньому подарувати іншій особі об'єкт нерухомості безоплатно або інший об'єкт. Заповіт – це правочин, за яким заповідач особисто розпоряджається своїм майном, яке йому належить у випадку смерті. Момент переходу права власності. Якщо у нас договір дарування, то безпосередньо після вчинення правочину його державної реєстрації, якщо у нас заповіт, через шість місяців після смерті спадкодавця, власника майна. Фінансові витрати ми вже говорили, це послуги нотаріуса, державне мито, воно різниця для е, безпосередньо заповіту і для договору дарування. А також в деяких випадках повинно е, провестися оцінку майна, це щодо договору дарування. Щодо е, податку, то якщо в нас безпосередньо заповіт, і пам'ятаємо, за нульовою ставкою оподатковується спадок, який отримано особами першої і другої черги. Щодо можливості змін чи скасування правочинів, то договір дарування у нас в судовому порядку, і це достатньо складно, а заповіт, новий заповіт ми складаємо хоч щодня, тобто проблем немає, сьогодні заповідаємо і, як то кажемо, обіцяємо одному, що я тобі все віддам, а потім завтра вже переписуємо тихенько все на інше. Щодо форми правочину, то, як ми вже казали, обидва ці правочини укладаються в письмовій формі і підлягають нотаріальному посвідченню. Таким чином, чи укладати договір дарування, чи заповідати, ви вирішуєте самі. Тільки зважайте, будь ласка, на всі ризики і нюанси, які безпосередньо супроводжуються при укладенні даних правочинів.